Ріпак Євгеній е, вирішили підтримати естафету «Подаруй тепло солдату» і провести її на базі села Рівне.
А кому естафету передати? Я нікому не передам.
Е, як то кажуть, розпочинаю естафету, передаю її Максимуку Андрію і голові сільради Крижику Володимиру.
Передаємо.
А де він?
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Хорошо.
Може, ціле відро тяжко Ні, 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 ціле, ціле.
Я, Максимук Андрій Миколайович, прийнявши естафету від Ріпака Євгенія, передаю естафету Козачук Надії
Отримай.
Василівні.
Надії Васильівні.
Хай буде Надії. Одну? Вон передавайте.
Я вже боюся!
Тримайте. Василівна, ти Оксані передавай, що ми
Коля, принесіть ще одне відро.
А то по одному передавати? Можна і двом, можна і трьом.
А я передаюся поки.
Ой, таке тяжке, я його не понесу просто на себе.
Давайте поможу.
Ні, ні, я вилийте на мене, бо я не понесу його.
Ага, самому страшно.
Я Козачук Надія, прийняла естафету від Максимука Андрія і передаю Козачук Валентині і Лазарук Людмилі.
А я що, остання? А в Семеновичу.
Холодно.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Хто там ще?
Роман Іванович.
Дальше.
Козачук Валентин.
Іля.
І передайте мені вже.
Євген, втікаємо звідси, на рушника свого.
Дай мені все.
То Володя, йди та по воду.
Давай мені свою.
Ну, я Лазарук Людмила.
Прийняла
Прийняла естафету і передаю її Сопулі Роману Івановичу.
Не хочу приймати і...
А я.
Ні, і Склянчук Оксані.
Янчук.
У нас Сопуля Роман Іванович ще є, але я не підніму, мене
Ну, чуєте?
Женя, я втікаю звідси.
голова болить.
Ти...
Може, надлити трохи.
Піднімайте.
Давайте, я через окно куди?
На.
Я через окно можу подивитися.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Ріпак, куди?
Михайло, надіть вам.
Все, пошли, тримай.
І передайте мені.
Михайлівна. Не холодно.
Вони там в очереді
Я
Я знаю,
стоять,
Козачук
я знаю, що не
Євген.
Валентина Михайлівна.
холодно.
Підтримую акцію.
Надія Василівна.
Хочу, щоб наші солдати поверталися здоровими і,
Потримайте, будь ласка, я.
А де вода?
і щоб з перемогою, і щоб ніхто не гинув.
Не де вода?
І раді наших солдат, моїх хлопців, учнів, я облиюсь не тільки відром, я й в ополонку скочу.
Кому передаєте, Михайлівна?
Передаєте кому? Передаю естафету Оксані Олексіївні.
Зараз Коля ще воду принесе вже.
На, Женя, тривай.
Та вже я пустою мать.
Нема води. Оксана Олексіївна прийняла естафету від Козачук Валентини Михайлівни. Передаю естафету е, нашому директору Бакуну Олексію Семеновичу та е, директору Надеженського Ен Ве Ка е, Почосі Олександру Гнатовичу та Надеженському колективу.
Що, теж бажаючи? Нема питань. Ти покаса сюди. Води хватить завжди.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Так. А Люда передала, так? Да? Я, Сопуля Роман, е, е, прийняв естафету від Лазарук Людмили. Вже не в перший раз. Так, кому тут передати?
В Вишнівській школі.
Я передала.
Ну добре, передаю, значить, естафету Вишнівській школі.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!